Коли слабша світло все.
Ніндзяго, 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 ніндзяго! Серія Лего, яка принесла стільки задоволення і щастя не лише мені, не лише нашому двору, а багатьом країнам. Адже ніндзяго – це одна з найпопулярніших серій Лего. Саме ніндзяго принесла мені цілих 50 підписників. Як на мене, 27 прийшли іншим чином. І привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і почнімо. І як ви знаєте, тема сьогоднішнього відео – це те, чому я люблю, але водночас дуже навіть ненавиджу ніндзяго. Гадаю, слід почати з того, чому люблю. Тому не затримуємось на таких дрібницях. Перш за все, це факт того, те, що ніндзяго має дуже глибоку структуру. На відміну від інших серій, таких як Біонікл, сюжет іде не лінією, як той же Undertale чи Дельтарун, де це було перевагою в таких РПГ. А як мультсеріал, воно показує історію з багатьох боків різних персонажів водночас. Це мені чомусь нагадує Фінеса і Ферба, адже в одній серії може відбутись дуже багато чого цікавого. Вибачте, це таке дивне порівняння. Але чи це все? Звісно ж, що ні. У нас є ще один фактор. А другий фактор – це фактор Лего. Знаєте, що це таке? Це факт того, те, що Лего – це компанія, яка любить наживитись. І по факту ніндзяго це просто реклама конструктору. Але кого це хвилює, не звертаймо на це уваги. І знаєте що? Це ідеально працює. Вони рекламують різні машини, роботи. Тобто ми отримуємо різні погоні, битви, водночас із глибоко і правильно переданим сюжетом. А головне це факт того, те, що з ніндзяго багато. Одразу багато наборів на різні бюджетні категорії. Це просто диво. Такого в Біоніклах не було, там було лише Біонікли. Але це не головне. Головне те, що це все не так дорого, як теж Лего Сіті. Але в нас є невеличка проблемка. Невеличка ніндзяшка занадто хороша. Так, це звучить дивно, але саме через те, що ніндзяго хороша, вона погана. Зараз поясню. В нас є така серія, як Лего Ніндзяго, майстри спінджитсу. І вона просто краща за всі інші. Принаймні нею була, але про те, що вона давно такою не є, забули. Адже фанбаза Ніндзяго, вона як прокляття Дельтаруну. Тобто Дельтарун ніколи не буде самостійною грою, чисто тому, що є Undertale. Тут схожа ситуація.
І знаєте що? Ви раділи, коли продовжили Лего Dreams? Ви раділи всім підвалом? Ви плакали від сумного фіналу Лего Nexo Knights? Ой, забув якось. Ніякого фіналу по факту й не було, адже в нас була краща серія, краще вкладати гроші в неї. Не пропадеш. А що стосовно Лего Чіми, її принаймні закрили. Нормально. Ще фанати якось сумували, адже вона справді була непоганою. А що зараз? Ми на дні. Наш набір для творчості перетворився на всесвітню імперію зла, як гей-парад Дісней. І ой-ой, якось наша серія Лего Майнкрафт здула. Ой, у нас лише одна серія, оця ніндзяшку. І це проблема. Ми забули про що Лего. Лего про різноманітність, а не про одну єдину серію. Лего падає. Падає разом з ніндзяго. І як Біонікла врятували, ніндзяго теж врятували. Але надмірне споживання ліків може бути шкідливим для вашого здоров'я. І це погано. І ми падаємо. І ми йдемо вниз, якщо не виправитись. А про це ми говорили у відео «Чому треба менше дивитись ніндзяго?». Стоп! Чому ви такі сумні? Перейдімо до підсумків і розберемось, наскільки ніндзяго погане, як я вам казав, чи ні. Спойлер! Ніндзяшка непогана. Вона хороша, але вона як та цукерочка. Багато цукерочок це буде погано. Не лише через те, що вони набриднуть, а й через те, що вони будуть шкодити організмові у великій поганій кількості, так і ніндзяго. Те, що яке б воно не було б крутим, але не забуваємо про інші серії. Інакше може бути таке те, що залишиться лише ніндзяго. Ну що ж, з вами був Максим, і бувайте!